Дуглас дістав п'ятицентовий записник у жовтій обкладинці, дістав жовтий олівець Тайкондерога, розгорнув записник, лизнув олівця. «Слухай, Томе, – сказав він, – ти зі своїми підрахунками та записами напровадив мене на одну думку. Тепер і я так робитиму, вестиму облік різних подій. Ось чи думав ти, приміром, що ми кожного літа знов і знов робимо те саме, що робили й торік і позаторік? Це ти про що, дух? А про те, що ми кожного літа робимо кульбабове вино, купуємо нові тенісні туфлі, пускаємо перший феєрверк, робимо лимонад, витягаємо сніг з капки, збираємо лісові ягоди. Щороку те саме й так само, ніякої переміни, ніякої різниці. Але це ж тільки одна половина літа, Томе. А друга? Друга – це те, що ми робимо вперше в житті. Як от їмо маслини. Та ні, я про важливіші речі. Ось, приміром, якби раптом виявилося, що дідусь чи тато знають не все на світі. Та ти що? Вони ж знають геть усе, що тільки можна знати. Не сперечайся, Томе, я вже записав це у свої відкриття і откровення. Вони знають не все. Але це не такий вже й гріх. І це я теж відкрив. А які ще дурниці ти там записав? Що я живий. Ха! Оце відкриття! Та ж всі знають. Те, що я думаю про це, усвідомлюю це, ось у чому відкриття. Отак живеш собі, щось робиш і сам того не помічаєш. А потім раптом бачиш, ага, я живу, я роблю те й те, і це справді вперше в житті. Ось я й поділю у своєму записнику літо на дві половини. Спочатку в мене йдуть звичайні справи і події, вперше цього року пив шипучку, вперше пробіг босий по траві, вперше мало не потонув у озері, вперше їв кавун, убив першого москіта, вперше збирав кульбаби. Усе це ми робимо з року в рік і ніколи про таке не думаємо. А отут, у другій половині, будуть відкриття і откровення. Чи, може, краще, і осяяння. Теж гарне слово. Чи усвідомлення, га? А загалом так. Коли робиш щось уже відоме і звичне, ну, розливаєш у пляшки кульбабове вино або що, то це йде у звичайні справи і події. Та коли потім про це думаєш, то свої думки, дурні вони там чи ні, записуєш у відкриття і откровення. Ось що я записав про кульбабове вино. Кожна його пляшка – це закоркована і збережена про запас частка літа дев'ятсот двадцять восьмого року. Ну як воно тобі, Томе?
Та я вже давно за тобою не встигаю. То я прочитаю тобі ще. Отут у звичайних справах і подіях у мене записано: вранці двадцять четвертого червня уперше цього літа посперечався з татом, і мені добре перепало. А у відкриттях і откровеннях я написав про це так. Дорослі діти не можуть жити мирно тому, що це два різні народи. Вони не такі, як ми. Ми не такі, як вони. Справді, різні народи. І ніколи цим двом не зійтись. Зарубай це собі на носі, Томе. А таки правда, дух, твоя правда. Так воно і є. Оце ж тому ми й не миримо з мамою й татом. Завжди все негаразд, зранку до вечора. Ну й голова ж у тебе, хлопче. Отож тепер, як побачиш за ці три місяці щось таке, що вже робилось і робиться знов, скажи мені. І що ти про це думаєш, теж скажи. А на день праці ми прочитаємо все, що набереться за літо, і побачимо, як воно вийшло. А я хоч зараз можу тобі щось сказати, дух. Бери олівця. Так от, на світі п'ять мільярдів дерев. Про це я вичитав у книжці. І під кожним деревом лежить тінь, правда ж? Виходить, звідки береться ніч? А ось я тобі скажу. Ніч – це і є вся ота тінь, що розповзається з-під п'яти мільярдів дерев. Поміркуй сам. Можна сказати, тінь затемнює повітря, наче бруд воду. Отож, якби придумати такий спосіб, щоб затримати її тими п'ятьма мільярдами дерев, то не було б і ночі, і нам не довелося б лягати спати. Оце ж воно і є, дух, щось відоме, звичайне і щось нове. Справді, тут є і відоме, і нове. Дуглас лизнув свій жовтий олівець Тайкондерога, який страшенно подобався йому оцією своєю назвою. Ану, повтори, що ти сказав? На світі п'ять мільярдів дерев і під кожним лежить тінь. А тож літо складалося із звичних обрядів, і кожен обряд мав свій час і своє місце. Час і місце робити лимонад або чай з льодом, або кульбабове вино, купувати літнє взуття чи бігати босоніж. І нарешті, невдовзі по всьому тому, наставав час урочисто чіпляти на веранді гойдалку. Третього літнього дня, десь надвечір, дідусь виходив на веранду і, наче з нічев'я, починав роздивлятися два порожні кільця під стелею. Тоді повагом підходив до балюстради, заставленої вазонами з геранню, мов капітан Ахаз, що оглядає пильним оком ясний погідний день і ясне небо, слинив палець, щоб перевірити, чи немає вітру, і скидав піджак. Чи не холодно буде цієї призахідної години в самій сорочці?
Потім поважно кивав головою, відповідаючи на вітання інших капітанів, що також повиходили власними персонами на свої заквітчені веранди подивитися на тихе лагідне надвечір'я. Полишивши своїх дружин цвірінькати чи сердито дзявкати на манір болонок за темними протимоскітними сітками в розчинених дверях. Гаразд, Дугласе, будемо чіпляти. Вони відшуковували в гаражі й переносили на веранду запорошене сидіння на ланцюгах, яке могло б правити за парадне сідло для слона, і на якому так добре було розкошувати тихими літніми вечорами. І дідусь чіпляв його на кільця під стелею. Дуглас, як легший вагою, сідав на гойдалку перший, а вже потім і опасистий дідусь обережно вмощувався поруч нього. І вони, мовчки сміхаючись і киваючи один до одного, помалу погойдувалися вперед-назад, вперед-назад. Хвилин через десять на веранді з'являлася бабуся з відром води та щітками і бралася мести, мити, шарувати підлогу. Потім з кімнат виносили стільці та плетені полотняні крісельця, щоб усім вистачило. «Люблю посидіти на веранді раннього літа», – казав дідусь, – «поки москіти ще не заїдають». Десь годині о сьомій, ставши під розчиненим вікном першого ліпшого будинку, можна було почути, як у їдальні відсувають стільці від столів, а потім хтось починає бренькати на старому з пожовклими клавішами піаніно. В кухнях черкали сірники, булькотіла в мийницях гаряча вода, і перші вимиті тарілки з брязкотом ставали сушитися на дротяні полички. Звідкись долинали приглушені відстанні звуки грамофона. А ще за годину на оповитих присмерком вулицях, під величезними дубами й в'язами одна по одній оживали затінені веранди будинків, і на них, мов фігурки, що показують ту чи іншу погоду в годиннику з барометром, з'являлися люди. Перший виходив у густу й солодку вечірню сутінь дядько Берт, а часом дідусь, потім батько, потім хтось із двоюрідних братів, усе самі чоловіки. В хмарках тютюнового диму жінки ще залишалися в трохи прохолодній кухні давати лад своєму жіночому світові, і звідти долинали їхні голоси. А під дахом веранди вже перемовлялися чоловіки, що посідали задерши ноги, хто куди міг. Тим часом, як хлопці вмощувалися поряд на вичовганих східцях або дерев'яній балюстраді, звідки протягом вечора неодмінно щось падало, чи то вазон з геранню, чи котрийсь із хлопчаків.
Аж ось за москітною сіткою у дверях виникали примарні постаті бабусі, прабабусі й матері. І тоді чоловіки підхоплювалися і метушилися, пропонуючи їм де сісти. Жінки приносили з собою всякі віяла, хто згорнуту газету, хто бамбуковий віничок, хто напахчену хустинку, і, розмовляючи, обмахували ними обличчя. Про що вони цілий вечір балакали, наступного дня вже ніхто не пам'ятав. Та ні для кого вже й не важило, про що ті розмови дорослих. Важило те, що звуки їхніх голосів, то гучніючи, то затихаючи, линули над тендітною папороттю, яка облямовувала веранду з трьох боків. Важило тільки те, що містечко помалу затоплювала темрява, спадаючи на будинки, мов чорна вода. І що в цій темряві жевріли вогники сигар, і що розмова все точилася й точилася. Сокотіння жінок линуло на двір, полохаючи перших москітів, і ті знавісніло танцювали в повітрі. Мову чоловіків убирала в себе деревина старого будинку, і, заплющивши очі й притуливши вухо до мостин підлоги, можна було почути безугавний глухий гуркіт чоловічих голосів, який то гучнішав, то затихав, мов далекий землетрус десь у політичних сферах. Дуглас притулявся спиною до сухих дощок веранди, потішений і заспокоєний усіма тими голосами, сподіваючись, що вони ніколи не змовкнуть, і їх неквапний плин з тихим жеботінням струменітиме по його тілу, по приплющених повіках, вливатиметься в сонні вуха. Порипування крісел гойдалок скидалося на сюрчання цвіркунів. Сюрчання цвіркунів скидалося на порипування крісел гойдалок, а замшіла бочка під ринвою біля вікна їдальні плодила вже котре покоління москітів, обіцяючи поживу для розмов ще на багато літ надалі. Так хороше було сидіти літнього вечора на веранді, так безтурботно і спокійно, аж хотілося, щоб він тривав без кінця. То все були приємні усталені звичаї. Чоловіки розкурювали люльки, у блідих руках жінок михтіли в присмерку в'язальні спиці, потім усі бралися до морозива ескімо в сріблястих обгортках, хтось приходив, хтось ішов, бо протягом вечора там устигало погостювати мало не все містечко. Заглядали сусіди з суміжних будинків із того боку вулиці, спинялися по дорозі, проїжджаючи в своєму басовитому електричному автовізку міс Ферн та міс Роберта, і часом прокочували Том, Тома чи Дугласа навколо кварталу. А потім заходили посидіти хвилинку, обмахнути віялами розшарілі обличчя. А то ще містер Джонас, скупник мотлуху, залишивши свою конячину та фургон десь поблизу під деревами, квапливо піднімався східцями на веранду з таким нетерплячим виглядом, наче його розпирало від слів, і він мав сказати щось нове, чого ніхто ще не чув. І якось так виходило, що про це справді ніхто доти не чув.
І нарешті дітлахи, що дотемна пропадали хто зна де, граючи в хованки чи ганяючи ногами порожню бляшанку, а тоді засапані, розпашілі, нечутно, як бумеранги, поверталися тихим лужком до веранди й одразу ж починали куняти під нескінченне заколисливе жебоніння голосів. О, яка то була розкіш! Лежати там вечорами, напоєними духом папороті й трави, вечорами, сповненими шелесливих сонних голосів, які немов би снували навколишню темряву. Дуглас лежав так тихенько й незворушно, що дорослі забували про його присутність і гомоніли собі далі, обмірковуючи плани, які стосувались його і їхнього власного майбутнього. І голоси їхні все жебоніли й пливли геть з освітленими місяцем хмарками тютюнового диму, а нічні метелики, схожі на пізній яблуневий цвіт, легенько билися у вуличні ліхтарі, і голоси все пливли й пливли у майбуття. Того вечора чоловіки зібралися перед тютюновою крамницею і ну палити дирижаблі, топити бойові кораблі, висаджувати в повітря динамітні заводи, одне слово, напихати свої тлінні роти тими самими бацилами, від яких вони одного дня заклякнуть навіки. Смертоносні хмари клубочилися разом з димом їхніх сигар і линули геть, оповиваючи знервованого чоловіка, що непомітно стояв збоку, дослухаючись до їхньої мови, і в якій скриготіли лопати гробокопів, і раз у раз вчувалося на порох і попіл. То був Лео Ауфмен, міський ювелір, що стояв, розширивши великі й блискучі чорні очі, але врешті змахнув тендітними, наче в дитини, руками і злякано вигукнув: «Та годі вам! Бога ради, облиште цю панахиду!» «Діло, кажете, Лео», – мовив дідусь Сполдінг, що саме проходив там, прогулюючись, як і кожного вечора, зі своїми онуками Дугласом і Томом. «Але ж кому, як не вам, Лео, погамувати цих віщунів? Змайструйте щось таке, що робить майбутнє яснішим, безтурботним, сповненим радощів. Ви ж власноручно складали велосипеди, лагодили автомобілі, автомати в галереї, були міським кіномеханіком, хіба ні?» «А вже ж», – докинув Дуглас, – «змайструйте нам машину щастя». Усі засміялися. «А ви не смійтесь», – сказав Лео Ауфмен. «Як ми досі застосовували машини, тільки людям на горе. Отож бо. Скільки разів здавалося, що ось уже людина й машина поладнають. Аж раптом бабах! Хтось там десь підмахлює, і літаки починають скидати на нас бомби, а автомобілі летять шкереберть з урвища. То хіба погано, що хлопець просить машину щастя? Ні, аж ніяк.
Голос Лео Ауфмена притих, бо він уже одійшов на край тротуару і лагідно, мов до живої істоти, доторкнувся до свого велосипеда. «А що я втрачу?» – бурмотів він. «Зіб'ю там чи клаптик шкіри на пальцях, докладу кілька фунтів заліза, трохи не досплю і змайструю, їй богу». «Лео, – сказав дідусь, – ми ж не до того». Та Лео Ауфмен уже їхав теплим літнім вечором, натискаючи на педалі свого велосипеда, і звіддалік долинув його голос. «Візьму та й змайструю». «А знаєте, – шанобливо мовив Том, – він таки змайструє, будьте певні». Коли б ви побачили, як Лео Ауфмен легко за інерцією котить на велосипеді вимощеними цеглою вечірніми вулицями, то зрозуміли б, що цей чоловік завжди в злагоді із світом. І його однаково тішить і шурхіт будяків у розігрітій траві під подмухами гарячого, наче стопки вітру, і гудіння електричних дротів на мокрих від дощу стовпах. Він був з тих людей, для яких і безсонна ніч не мука, а благословенна пора, коли можна залюбки поміркувати про велетенський годинниковий механізм Всесвіту. Чи не розкрутиться колись до кінця його пружина? Чи, може, вона підкручується сама собою? Хто знає. Та хоч скільки ночей він про це передумав, дослухаючись до темряви, проте певного висновку дійти не міг і схилявся то до однієї думки, то до другої. Ось і тепер, їдучи велосипедом вулицями містечка, він думав: а які головні струси в нашому житті? Людина народжується, росте, старіє, вмирає. Ну, народження тут годі щось діяти. А от як щодо інших трьох етапів? У голові в нього, виблискуючи легкими золотими спицями, крутилися колеса його машини щастя. Це мала бути машина, яка допомогла б хлопцям змінити ніжний персиковий пушок на шорстку парость, а дівчатам розвинутися з непримітних пуп'янків у яскраві квітки. Та й у похилих літах, коли твоя тінь немовби тягне тебе додолу, і ти лежиш серед ночі без сну, і серце твоє відлічує мільярди ударів, його винахід дасть людині змогу спокійно заснути разом з опалим листям, як ото засинають восени хлопчаки, зручно простягнувшись на копиці сухого сіна і залюбки стаючи часткою природи, що поринає в мертвий сон.
Тату! Через лужок назустріч йому бігли всі шестеро його дітей – Сол, Маршал, Джозеф, Ребека, Рут, Ноемі. Віком від п'яти до п'ятнадцяти. І всі разом тяглися взяти в нього велосипеда, і всі водночас торсали його за рукави. «Ми на тебе чекаємо, нас сьогодні морозиво!» Простуючи до веранди, Лео відчував десь там у темряві усмішку дружини. Усі взялися їсти, і п'ять хвилин минули в блаженній мовчанці. А тоді Лео підняв у руці повну ложку сріблястого, як місячне світло, морозива, наче воно містило в собі всі таємниці Всесвіту. І їх належало торкатись обережно, а тоді промовив. «Слухай, Ліно, а що ти скажеш, як я спробую винайти машину щастя?» «Щось сталося?» – швидко запитала дружина. Дідусь вів Дугласа і Тома додому. На півдорозі повз них градом метеорів промчала ватага хлопчаків на чолі з Чарлі Вудменом та Джоном Хафом. І сила її тяжіння була така велика, що відірвала Дугласа від дідуся й Тома і потягла за ними до яру. «Не заблукай, хлопче!» «Ні, дідусю, ні!» І хлопці поринули в темряву. Том і дідусь пройшли решту дороги додому мовчки, і тільки тоді, коли вони вже підступили до веранди, Том сказав: «Ти ба, машина щастя, це ж треба». «Відсапайся», – мовив дідусь. Годинник на міській управі вибив восьму. Годинник на міській управі вибив дев'яту. Ставало вже пізно, а на цій вуличці маленького містечка у великому штаті величезного краю, на планеті Земля, що стрімко падала в темне провалля Всесвіту, кудись там чи нікуди, була вже справжня ніч. І Том відчував кожну милю цього падіння. Він сидів біля надвірних дверей і вдивлявся крізь протимоскітну сітку в летючу темряву, що з невинним виглядом удавала, ніби вона зовсім нерухома. Тільки якщо лягти і заплющити очі, то відчуєш, як обертається під твоїм ліжком земля, а темне море вдаряє тобі у вуха, напливаючи й розбиваючись об невидимі скелі. У повітрі пахло дощем, мати прасувала білизну, і Том чув, як вона бризкає позад нього з пляшечки від томату на хрустке сухе полотно. А за квартал звідти ще була відчинена одна крамничка, та, що належить місіс Сінгер. Нарешті, коли місіс Сінгер уже ось-ось мала зачинити свою крамничку, мати зглянулася на Тома і сказала: «Збігай купи пінту морозива. Та дивись, щоб вона добре натоптала».
Том спитав, чи не можна взяти шоколадною підливкою, бо він не любив ванільної, і мати дозволила. Він затиснув гроші в кулаці й побіг босоніж по темному цементу вечірнього тротуару під яблунями й дубами. У містечку стояла така тиша, що здавалося, ніби воно відступило ген у далину, і чути було тільки сюрчання цвіркунів десь за розпашілими темно-синіми деревами, що підпирали всіяне зорями небо. Хляпаючи босими ногами по бруківці, Том перебіг вулицю. Місіс Сінгер важко чапала по крамничці, наспівуючи якісь єврейські мелодії. «Пінту морозива?» – перепитала вона. «З шоколадною підливкою». «Можна». Том дивився, як вона із зусиллям знімає з морожениці тугу металеву покришку, орудує ложкою, щільно натоптуючи морозиво в пінтову коробку, а тоді поливає його зверху. З шоколадною підливкою можна. Він віддав гроші, взяв холодний пакунок, потерся об нього лобом і щокою, засміявся і, хляпаючи босими ногами, бігцем подавсь додому. Позаду блимнуло й згасло світло в останній відчиненій крамничці, і тепер на цілій вулиці лишився тільки мерехтливий ліхтар на розі, і, здавалося, все містечко поринає в сон.